Мені колу і пончик.
Пончиків немає.
Мені просто колу і все.
Колу. А вам?
Каву.
Кава.
І омлет.
Сніданка тільки вранці.
Чому?
Бо так написано у меню.
Але ж яйця є?
Є.
І пательня?
Так.
То будьте ласкаві, зробіть мені омлет.
Гаразд, ще що?
Бекон.
Бекон.
І тост.
І тост.
І пиво.
І пиво. Ще щось?
Це усе.
Упевнені?
Несіть бісову їжу. Я голодний. Просто я б так не робив. Не любиш омлет? Ні, я би посоромився так говорити з людьми. Вона офіціантка. Приносити замовлення — її робота. Я тебе не засуджую, я тільки вважаю, що...
Ось ваша кава, ваше пиво і ваш сніданок. Коли немає.